Так, проводжу тест далі, скільки пропрацює дозиметр. Зайшов, поставив стирання автоматичне. От, тому що пам'ять заповнилась і далі не записується. Ну, щоб я знав точну годину, хвилину, секунду, коли він виробиться. От зараз візьмемо стрему. Так. Стерли. От, почався запис. От, дивіться, оп. Один запис. Так, добре. От вже двадцять записів є. Оп, заходимо, вже двадцять чотири. Добре, дата, все фіксується. І, до речі, зараз вже восьме одинадцяте число. Година вісімнадцять годин двадцять одна хвилина. І заряд повний показує. Ось так. Отак, отак. Зайдемо, подивимося журнал. Так. сьоме одинадцяте показує. Так, годинник щось неправильно. Зараз зайдемо, розберемось. От, годинник, що у нас? сьоме одинадцяте, у нас вже зараз восьме. Добре. Години також неправильно щось. Чи я тоді забув налаштувати, напевно. Так, двадцять три зараз. Прям до секунд точно налаштую. двадцять три. І в секундах поставимо, коли буде тридцять дев'ять зараз. Оп, все. Є.
Все до секунди рівно, все назад. Зайдемо ще раз в журнал. І все стрем, щоб заново правильні дати були. Так. От все. Все, восьме одинадцяте, вісімнадцять двадцять чотири. Тепер все правильно. Так, батарея повна. Дивно, бо я поставив на зарядку давненько. Так, все, гасимо дисплей. Подивимось, скільки пропрацює. Все, всім пока.